У пошуках комунального майна співробітники міської міліції спільно з працівниками теплокомуненерго та Ліфт Франківськ здійснили рейд пунктами прийому металобрухту. Вони намагалися віднайти теплові лічильники, ліфтові пружини та котушки. Таке комунальне майно останнім часом має неабиякий попит серед збирачів металобрухту. У багатьох випадках ці компоненти нерідко розкрадають зловмисники. Втім, чимало пунктів були зачинені, так ніби їхні власники були заздалегідь попереджені про рейд. Дехто при вигляді телекамери просто буквально вдався до втечі. А от працівники пункту прийому металобрухту на Вовчинецькій не злякалися ані камери, ані правоохоронців. Втім, не мали великого бажання спілкуватися. При огляді приміщення комунального майна тут не виявлено.
Оглянувши дане приміщення, на виявлення саме комунального майна не було помічено. Самі ж працівники в ході усної розмови, грузчики повідомили, що дане вони не приймають, тому що вони намагаються працювати більш-менш законно, тобто їх підприємець є Сікора, який має певні ліцензії, і дані речі вони не приймають.
В теплокомуненерго розповідають, за 2 роки в Івано-Франківську викрадено 2,5 сотні теплових лічильників. Зловмисники їх розкомплектовують на кольорові метали. Вартість одного такого пристрою коливається у межах 12-15 тисяч гривень.
Мешканці, які отримують тепло, гарячу воду, починають не розраховуються неправильно, тому що лічильника вже немає. Рахуйте, 255 будинків вже рахуються по загальному навантаженню, вже не відповідає тому, що йде зараз тенденція до того в країні, щоб всі платили згідно того, скільки спожили.
Від крадіжок потерпають і ліфтери. За 2 доби на вулиці Івана Павла II було вкрадено майже чотири десятки ліфтових пружин. Одна така вартує понад 800 гривень. Їхнє призначення у випадку аварійної ситуації – забезпечити м'яку посадку ліфта.
Ну, буферна пружина.
Якщо такі пружини вкрадені, то є загроза, так?
Технічної експлуатації ліфта.
Тому що, ану підніми, Стьопа, там є штир, і ліфт може на той штир нанизитися. Але це дуже рідко, це таке фактично неможливо, але це є, техніка безпеки вимагає, і ми мусимо то робити.
То вона тут дві і одна на Петровій.
Фактично, якщо немає пружини, ми не маємо права експлуатувати ліфт, тому що по техніці безпеки.
Комунальники та міліція закликають мешканців міста у випадку виявлення підозрілих людей поблизу своїх помешкань одразу повідомляти про них правоохоронців. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.